Розпаківочка косметики KIKO. Так, в мене сьогодні на огляд два нових продукти: гель для брів і блиск. Що саме в цьому відео будемо розпаковувати, я не знаю. Напевно, блиск. Замовляла я в цьому магазині, тому що там все оригінал, і це 100% правда, тому що ось якби оригінал переді мною. Давайте відкривати. Це 32-й відтінок. Я дуже хотіла блиск KIKO, в мене вже був до цього. І зараз є, він мені дуже подобається. Давайте відкривати. Так, ось це пакування. Я не можу. Я закохана в пакування KIKO. Так, тепер відкриваємо. Дуже цікаво, який буде запах. До цього в мене був 35-й, і там був такий запах шоколаду Кіндер. Сподіваюся, тут щось подібне буде. Так. І дійсно, дійсно, напевно, такий самий запах. Такс, тепер ось такий аплікатор. Давайте наносити на губи. Все роблю перший раз на відео. Мені здається, цей колір дуже схожий на колір моїх губ. Я обожнюю, коли так підходять блиски. Так, наносимо. Ну просто подивіться на це. Ось так це виглядає на губах. Так, трошки мовчу. Ось так він сяє, не липкий. А як перевірити на відео, ось коли роблять огляди, він липкий, не липкий, дивіться. Коли блиск липкий, він починає тягнутися між губ, а цей не тягнеться, і це мені дуже подобається. Не можу, я дуже задоволена покупкою. Ще раз показую ось тут. Ось тут я замовляла. Дійсно, приходить оригінал. Дуже мені подобається цей колір блиску, і, напевно, я його оціню на 10 з 10. Ну, тут навіть думати нічого. Дійсно, KIKO – це база усіх блисків, дуже класний колір, класний блиск, не липкий, запах, супер, все ідеально. Дійсно ідеально.